Доброго часу доби. Мене звати Василь Дикий, і сьогодні ми будемо розглядати е, властивості, властивості плагіну ActiveType для програми три D S Max. Е, ми працюємо в дві тисячі тринадцятому, але для сьогоднішнього року це не має різниці, тому що плагін, який ми будемо розглядати, працює для старіших версій. Особисто я перевіряв її на дві тисячі дванадцятій і <laughs> все, все працювало чарівно. Так, де, де дістати, де ми можемо дістати сам плагін? Це ось адреса. Ось сам плагін. Нижче можна знайти адресу на скачування, ну, по суті, він мав бути тут е, прямою ссылкою, та так і є. Можете почитати. По суті, все, що тут є, я вам сьогодні розкажу, якщо вам не прийдеться читати. І так, щоб зрозуміти, наскільки він корисний, подивимося, як ми працювали раніше до нього, бо я вже забув. І так, почнемо з бокса. Ось у нас є вкладка Create, Primitive Box. Ось перший варіант створення, ось е, другий, зверху на панелі. Третій через скрипт box. Вона. І четвертий, деколи ним користуюся, це е, Ctrl і права клавіша миші. Там є декілька примітивів, теж досить корисна, досить корисний хоткей. І так, що робить ActiveType? ActiveType викликає будь-який примітив, який існує в три D Max. Тобто, якщо нам потрібен той самий бокс, ми нажимаємо хоткей. В мене це клавіша лівіше від одиниці. Ви можете назначити любу іншу, яка не закріплена, не закріплена ні на іншу функцію, наприклад, там move, щоб вам, у вас не збивалися хоткеї, тому я її туди відіслав. І так, бокс. Обана, бокс. Ну, бокс це таке, наприклад, що якщо нам потрібно V-Ray Light. V-Ray А, до речі, щоб викликати об'єкти примітиви, нам треба виходити з виділення. Тобто, якщо у нас буде виділення, ми перейдемо на вкладку модифікатори. Це ми розглянемо трохи пізніше. Зараз повернемося до V-Ray Light. Так, V-Ray Light. Ось. Все, що починається на V-Ray, у нас появилося в меню. Тобто ActiveType нам до цього ще й пропонує вибір, вибір примітивів е, з того, що ми ввели. Тобто нам не обов'язково запам'ятовувати цілу назву об'єкту, яку якого ми хочемо створити. Це дуже круто. От, у нас є тут три старих, які я створював. Так, давайте вже створимо вже той V-Ray Light. От. Е, далі можна створити, не знаю, е, Chamfer Box. Можна створити, не знаю, Tube. Тобто любий примітив, який ви починаєте, любий примітив, який ви знаєте, і знаєте, як він починається на латині, ви можете його без проблем викликати за допомогою цього плагіна. Інша дуже корисна і дуже, я б сказав, могутня штука — це виклик модифікаторів. Яких самих? Та всіх підряд. Є Turbo Smooth, є Symmetry, є оцей весь лист, який дуже страшний для початківців. Це все є в цьому вікні. Що вам треба, це запам'ятати буквально три, три перші слова, які ви хочете набрати. От. Ла, Lattice вискочив. Його трохи гарнішим зробимо. Так, але на цьому, <clears throat> на цьому е, дія ActiveType не закінчується. ActiveType також е, чарівно взаємодіє з Particle Flow. Давайте викличемо його Particle Source. Покажемо на цьому прикладі. Ось у нас партикли пішли. Вибираємо менюшку. Ми, наприклад, хочемо, щоб е, партикли помирали після певного часу. Викликаємо Delay.
Delete particle і delete by age. О, чудо, все працює просто чудово. Краще не буває, навіть я б сказав. Ось. Так що користуйтеся, розвивайтеся і підписуйтесь під відео. До речі, якщо ви маєте якісь замітки або пропозицію, що ви хочете знати, що можна зробити краще, пишіть, не встидайтеся, все читаю, все, все виконаю. Ну, не все, звичайно, але те, що в культурних рамках все буде зроблено. Також, якщо хтось знає, як показати хоткеї, я з радістю це зроблю, просто в мене руки не доходять на ті подивитися. Якщо у вас є пропозиції якоїсь програми, яка це відображає, то я з радістю поділюся вам, з вами і цією інформацією. І так, на сьогодні все. З вами був Василь Дикий і до наступних зустрічей.